Донецький «Шахтар» був дуже близький до другої перемоги поспіль в Лізі чемпіонів, але навіть супергеройська гра Дмитра Різника не допомогла гірникам увести хоча б один заліковий пункт з Ейндховена, а мадридський «Реал» безславно програє на Енфілді в центральному матчі п'ятого туру групового етапу ЛЧ. Настільки безславно, що із заслуженою поразкою погоджуються без винятку всі гравці і тренерський штаб мадридистів. Щось дійсно дивне коїться в таборі діючих володарів Ліги чемпіонів, і сьогодні ми про це все поговоримо. Отже, ПСВ «Шахтар» і Ліверпуль Реал Мадрид в нашому фокусі. Ви на каналі КОЛІСНИК Media. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. 25-річний Дмитро Різник – рекордсмен Ліги чемпіонів за кількістю сейвів в одному матчі. В поєдинку проти ПСВ українець зробив 15 сейвів. В принципі, це вже дуже хороша характеристика того, що відбувалось на Philips Stadium. Проте ця шалена статистика набігла у другому таймі після вилучення Педро Енріке. Загалом варто відзначити план на гру у виконанні тренерського штабу Маріно Пушича. Ще перед матчем наставник акцентував, що потрібно робити гірникам, щоб бути максимально готовими до гри. Він казав про ментальну перебудову з матчів української прем'єр-ліги, де «Шахтар» домінує у матчах, маючи в середньому 60+ відсотків володіння м'ячем, на іншу реальність в матчах Ліги чемпіонів. Тут же треба було прийняти ще до старту поєдинку, що домінувати на полі ПСВ не вийде. Ця команда в матчах чемпіонату рідко має володіння менше 70 і возила навіть Жирону 62 проти 38 із фінальними 4-0 на табло. Пушич читав малюнок гри наперед і, виходячи із подій першого тайму, варто сказати, що план на гру був правильний і його виконання було, по суті, ідеальним. 0-2 на Philips Stadium, а якби ще Матвієнко забив перед свистком на перерву, а не пробив вище воріт, то це була б взагалі феєрія. Протягом першого тайму «Шахтар» завдяки одному прийому зумів ввести ПСВ в стан невпевненості і нервозності. Два голи донечан прийшли з правого флангу атаки, і це не випадковість. Ціллю, яку потрібно було перманентно атакувати, тренерський штаб українського клубу обрав 20-річного лівого захисника господарів Матео Дамса, який не є досвідченим гравцем і який час від часу припускається помилок. Вивести його з ладу було справою тактики. Пушич придумав прийом, згідно з яким Зубков витягував Дамса у центр поля, звільняючи зону для швидкісного Коноплі. Зверніть увагу, де знаходиться Олександр на початку контратаки, яка призвела до першого голу. Різник побачив цю зону, ідеально розпочав атаку вкиданням, а далі Конопля отримав вільний простір, розіграв стіночку з Зубковим і здійснив простріл на Сікана, який опинився у потрібному місці в потрібний час. 0-1, йшла восьма хвилина, і план спрацював вперше. Вдруге, виключення Дамса із гри сталося на 37-й хвилині. Конопля, отримавши інструкції пресингувати лівого захисника при можливості, вдало здійснив агресивний відбір на половині поля суперника і вивів Зубкова на оперативний простір в ізоляцію з Фламінго. Вінгер зіграв максимально просто і ефективно, швидко підібрав м'яч під ліву і пробив в дальній кут. Класика. Те, що гірники чудово виконували план на гру, говорив і той факт, що Шахтар намагався не притискатись біля власних воріт і при можливості нав'язував свою гру, щоб дати перепочинок захисту і півзахисту, які були змушені стримувати атаки господарів. Подивіться, як високо розташовуються донеччани в цій атаці, і таких масованих атак було декілька. Цифри першого тайму показували максимальну ефективність обраної формули гри – 66 проти 34% володіння м'ячем, проте рахунок на табло і за якістю моментів гірники навіть переважали суперника – 0,79, 0,88. Так, в декількох епізодах конкретно виручив Різник, але було помітно, за рахунок чого гірники планували здолати суперника, який не програвав в домашніх стінах більше року. Це був справжній оверперформанс. На другий тайм план трохи відрізнявся, про це розповів Юхим Конопля після матчу. Ну, коли виграєш 2-0, то, звісно, тренер не буде казати «біжіть пресингувати». Це логічно. Він нам сказав трохи спокійніше грати, гасити темп, шукати свої моменти. Стадіон їх гнав вперед, і нам потрібно було з цим боротися. І ми робили все добре до 85-86 хвилини. На другий тайм Бош, побачивши план Пушича в дії, прибрав з поля Дамса, випустивши замість нього центрального нападника Пепі і трансформувавши команду на гру у три захисники. Часом це було щось схоже на 3-1-6, коли у фіналі атак гравці ПСЖ намагалися максимально наситити штрафний майданчик Шахтаря. Шахтар не планував занадто сідати в захист у другому таймі, але все зіпсувало вилучення Педро Енріке на 69-й хвилині. Варто відзначити, що червона виявилась заслуженою, і це індивідуальна помилка бразильця, який спочатку задалеко відпустив м'яч, а потім занадто грубо зіграв проти Бакайоко. Так летіти в суперника в матчі проти домашньої команди – це дуже наївно, це явна втрата концентрації. Але якщо ми визнаємо, що Енріке награв на вилучення тут, то заради справедливості хотіли спитати б швейцарського арбітра стосовно фолу Тільмана на Сікані на початку другого тайму. Хіба це не червона? Проте ми не будемо шукати виправдань, а продовжимо аналізувати те, що призвело до поразки. Окрім вилучення, це безумовно не потрапляння в гру футболістів, які вийшли на заміну. Це Егіналду, Степаненко та Франьїч. З поля пішло атакуюче тріо Зубков, Сікан та Кевін, враховуючи той факт, що команда просто зачинилась на своїй половині поля після вилучення, одного Егіналду попереду було явно недостатньо, щоб хоча б інколи збивати темп наступу Ейндховена, який з кожною хвилиною ставав все агресивнішим. Також викликало питання знаходження на полі Криськіва та Бондаренка, футболістів центру поля, які, очевидно, дуже просіли фізично через постійний накат суперника, і свіжі ноги в центрі гірникам не завадили б. Ніг 35-річного Степаненко, звичайно ж, не вистачило в такому високоінтенсивному матчі. Також виникають питання до Різника в першому пропущеному голі, який мав велике подальше значення. Ось на цьому повторі чудово видно, наскільки невдало була встановлена стінка з одного гравця. Попри весь безумовний героїзм голкіпера, перший пропущений гол повністю на його совісті. Пропускати в ближній кут – це завжди питання до голкіпера. Це банально помилка, якої не мало бути.
Другий пропущений гол був наслідком занадто великого притиснення гірників до штрафного майданчику. Тільман отримав простір і геніально пробив. Ну а останній гол – це вже навала, яка дала результат. У фіналі епізоду чотири гравці ПСВ були найближчими футболістами до Різника. Це був all-in від Петра Боша, і ставка нідерландського наставника спрацювала. Після матчу Марино Пушич жалівся на вилучення, і зрозуміти тренера можна, проте ряд допущених помилок при прийнятті рішень щодо замін також варто врахувати, щоби в матчах, що залишилися, це поєдинки проти Байерну, Бресту та Борусії Дортмунд, спробувати довести собі, що Шахтар все-таки гідний потрапити до плей-офф Ліги чемпіонів. Проте на даний момент у цей сценарій не надто віриться. Якби змогли втримати перемогу в Ейндховені і виграли по Бресту, все було б можливо. Мадридський Реал не склав іспит на вміння перемагати без Вінісіуса Жуніора. Вже варто визнати, що бразилець є абсолютно найкращим футболістом цієї версії Реалу, і його відсутність – це наче вирок для Мадрида ще до початку матчу. Якби Анчелотті не хотів переконати всіх, що Реал має достатньо хороший склад, щоби справлятись без Вінісіуса, Родріго, Мілітао, Алаби, Карвахаля і Чуамені, але це не так. Правда нинішнього Мадриду куди прозоріша. У команди три поразки в п'яти матчах Ліги чемпіонів, 24 місце в загальній таблиці і три фінали попереду проти Аталанти, Бресту на виїзді і домашній матч проти Зальцбургу. Реал має вигравати всі матчі, але хто знає, в якому стані будуть мадридці в грудні, в січні, маючи ті проблеми, які зараз знищують команду зсередини. Ліверпуль здолав Реал вперше за 15 років, і це перший знак, на якому варто закцентувати увагу. Те, що Флорентіно Перес вважає найкращим складом Мадриду в історії, є недостатньо крутим проектом на євроарені прямо зараз. І Реалу знову доведеться зробити черговий вольовий камбек, щоб повернути собі силу і впевненість. На противагу команду Арне Слота називають зараз найкращою в Європі. Лідери АПЛ, лідери Ліги чемпіонів. І якщо дивитись на характер матчу проти діючих чемпіонів Європи, то склалось повне враження, що червоні повністю контролювали хід гри, вмикаючи максимальні швидкості, коли бачили можливості для швидких атак чи притиснення суперника до штрафного майданчику. Коротко про склади. Слот прочитав намір Анчелотті зіграти з Мбаппе в якості лівого вінгера, а тому поставив у старт Бредлі, швидкого крайнього захисника, який набагато краще грає в обороні, ніж Трент. Серед інших рішень виділимо вихід Нуньєса, який виграв конкуренцію у Гакпо і Собослаї, який міг зіграти хибну дев'ятку, як це було кілька разів у передсезонці. Анчелотті здивував всіх виходом Браїма на позиції дев'ятки, в той час як мадридські медіа форсили вихід Белінгема у цій ролі, але це рішення – це скоріше визнання проблем в центрі поля, де єдиною заміною для трикутника Беллінгем, Модріч, Камавінга став Себайос. Вальверде знову, як і в матчі з Леганесом, вийшов грати правого захисника. План Анчелотті полягав в тому, щоб зробити із Модріча таку собі версію Кроса минулого зразка, проте 39-річний хорват не може витримувати інтенсивність таких матчів, як це робив 34-річний Тоні в минулому сезоні. Йому більше підходить роль джокера, який виходить на заміну. Віра в те, що Мбаппе проявить себе на улюбленій позиції лівого вінгера, почала сипатись вже на четвертій хвилині, коли Кіліан просто не знав, що робити з м'ячем. Салах обікрав його, Дарвін легко втік від Мбаппе та Модріча, обігрався із Салахом і, зрештою, все могло закінчитись автоголом Асенсіо. Поки що це найкращий хайлайт виступів Мбаппе в топ-матчах за Мадрид, так само як і це падіння в одному із епізодів, яке вже стало мемом. Від Кіліана чекають значно більшого, що саме він буде poster boy таких матчів, а не Маккалістер чи Гакпо. Те, що Ліверпуль краще підготувався до матчу, було видно із розіграшу кутового на п'ятій хвилині. Зверніть увагу на позицію, яку займає Діас до кросу Маккалістера. Він заховався від уваги Асенсіо за Модрічем і Салахом, а тепер дивіться на позицію колумбійця після розіграшу. Де Асенсіо? Тут Мадрид врятувала невлучність Луїса та фол Дарвіна на Браїмі. Рухаємося далі. Ще одним підтвердженням того, що Мбаппе поки що не клікає в Реалі, став епізод на 32-й хвилині, коли Браїм вивів француза в швидкий забіг, проте його в блискучому підкаті зупинив 21-річний Конор Бредлі. Пресинг Ліверпуля був шалений. Зробімо стоп-кадр на 23-й хвилині матчу, коли 6 гравців червоних активно ввімкнулись у пресинг на фінальній третині поля. Це завершилось фолом на Асенсіо. Реал часом не міг вийти з оборони. Загалом перевага господарів була вражаючою, та як вони знаходили шпарини в захисті Мадриду, це було геніально. Тут Робертсон відрізав одним пасом Вальверде і Камавінгу, але Діас пробив невлучно. А в цьому епізоді зверніть увагу, як атакувальна трійка заплутувала захист Мадриду своїми рухами. На стоп-кадрі видно, що Нуньєс знаходиться на позиції правого вінгера, Діас правого інсайда, Салах перейшов на позицію центрфорварда, опинившись там із Бредлі. Далі Діас стягнув гравців Реалу до центру, віддав на Макалістера, Дарвін побіг вриватись в штрафний майданчик і отримав передачу, удар головою, і м'яч пройшов в сантиметрах від дальньої стійки. А ось вже ця трійка на 37-й хвилині під час контратаки. Нуньєс зліва, Діас по центру, Салах справа, постійна зміна позицій, постійний рух. Мадриду довелось дуже важко. Ну і те, як Ліверпуль перенасичував центр поля і центр захисту гостей, це було на трохи іншому рівні з точки зору інтенсивності. Модріч, Камавінга і Джуд не тягнули цей рівень, що призводило до провалів в центрі, де Рюдігер і Асенсіо не завжди справлялись з Нуньєсом. Загалом перенасичення позицій 4 і 5 номеру в центрі захисту Мадриду – це одна із заготовок Слота, яка відмінно працювала в цьому матчі. На 51-й хвилині стався ще один цікавий епізод. Як тільки Макалістер отримав передачу, Бредлі в ту ж секунду дає знак, що він вбігає. Майстер таких передач Алексіс віддає, і тільки сейв Куртуа рятує Реал. Зрештою, саме ця довга атака призводить до голу, і знов Перенасичення зону захисті Мадриду. Робимо стоп-кадр і дивимось на розташування. Джонс на позиції лівого вінгера, Діас змістився на позицію інсайду, щоб відволікти Модріча і дати більше простору Макалістеру в центрі. Висока позиція Бредлі дозволяє відтягнути увагу Белінгема. Йдемо далі. Камавінга втрачає Алексіса з уваги. Далі Макалістер стягує на собі Браїма та Джуда. Бредлі ідеально відтягується від стіночки з аргентинцем і десятка, випереджаючи Модріча і Асенсіо, пробиває в дальній кут. Ось вам і футбол, проста гра. Щоб досягти цього голу, Ліверпуль душив Реал 51 хвилину і тільки тоді зміг нарешті забити, коли Куртуа виявився безсилим. Але ключовим в цьому епізоді став простір, який Камавінга надав Алексісу. Якби Едуардо грав плотніше, то він би міг зруйнувати цю атаку, але саме так і працює постійний тиск, секунди розконцентрації і миттєве покарання. І подивіться на цей стоп-кадр, мінімальна пробоїна на позиції 6 і знову ж таки миттєве покарання. Ось вам футбол найвищого гатунку, ось за що карає Ліверпуль. Дійсно, поки що одна із найсильніших команд сезону і один із головних претендентів на перемогу в ЛЧ. 54-та хвилина. 6 гравців Ліверпулю в штрафному чи дуже близько до нього, проте Алексіс тут схибив. Могло бути одразу 2-0 і кінець інтриги. Мадриду на полі наче і немає на той момент матчу, але Реал небезпечний тим, що він повертається в найнеочікуваніший момент. На 59-й хвилині Васкес заробив пенальті, який Мбаппе не забиває. Тут Кіліан безумовно заслуговує на всю критику, яка на нього полилась після матчу. У найвідповідальніший момент схибити – це завжди на совісті гравця, який взяв на себе цю відповідальність. Форвард пробив на зручній для кіпера висоті, показавши, куди буде пробивати перед ударом. Загалом це був достатньо безхитрісний удар. Це вже був вирок для Мадриду. Далі вже Ліверпуль добивав. Салах зробив пенальті в контратаці, але пробив повз. Ну і зрештою вирішальний гол став можливим після того, як мерсесайці задушили Реал в повітрі. Як можна було залишити Модріча проти Гакпо? Ван Дейк відволік Рюдігера, Асенсіо чомусь заховався за Лукою. Тут маємо справу з недосвідченістю 21-річного центрбека, який вимушено став основним на період травм Мілітао та Алаби. В додатковий час Луїс Діас мав робити рахунок 3-0, але врятував Куртуа. Це був феноменальний матч у виконанні однієї команди. Інша ж покинула Енфілд з дивними заявами Анчелотті після матчу. Тільки послухайте декілька з них. Мені все сподобалося, ми дуже добре боролись. Ця поразка мало що змінить, навіть якби ми виграли, нам було б важко потрапити до топ-8. Мбаппе має всю нашу підтримку і незабаром він змінить ситуацію та перестане страждати. Зараз ми граємо так, як хотіли. Мій план на гру був чудовий, я не шкодую. Куди адекватніше виглядає коментар Джуда Белінгема. Ліверпуль просто був кращим за нас, іноді просто треба визнати свої помилки. Вони домінували більшість матчу, можливості, які ми мали, були недостатньо гострими. Ми вже робили відео про кризу в мадридському клубі, і воно досі залишається актуальним, тому по завершенні перегляду цього випуску запрошуємо подивитись інше наше відео, де ми прогнозуємо відставку Анчелотті до кінця цього року, але Тільки після того, як за цей перегляд розрахуємося. Як завжди, вартість перегляду – довільна кількість красивих гривень на будь-який збір на потреби Сил оборони України, якому ви довіряєте. Дякую, все буде Україна!